Всім привіт! Я читаю всі коментарі під своїми відео і бачу, що в танки приходить багато нових гравців або гравців, які не грали пару років. Так як наша гра змінюється від патчу до патчу, якісь танки апають, якісь танки нерфлять, плюс нові гілки вводять стабільно дві в рік, то будь я новачком і зайшов пограти в танки, побачивши дерево досліджень, я б постав перед вибором, що качати, до якого топу піти в першу чергу. От, проаналізував всі гілки, додав трішки статистики, свого досвіду, склав все до кучі, додав охапку дров і топ готов. Сильно поглиблюватися в особливості і цифри кожного танку я не буду, просто дам загальну характеристику і деякі поради. І так, якщо ви думаєте, що вам качати із важких танків, то я б порекомендував такі танки. Перший це 60 ТП Левандовського. Буде їздити і робити пів-пів по 750 шкоди кожні 18 секунд. Так ще й танчить щось. А 2600 хп в базі дадуть вам можливість допускати помилки в бою. Гілка приємна, починаючи з 7 рівня. Ставимо на нього закалку, досилач і стабілізатор і гайда в рандом. Далі в гілці німців в нас є такий танк, як Е100. Танк апнулий, якщо в вашій пам'яті він і досі прибивається в щоки без голди, забудьте. На даний момент броні в щоках йому наростили до 270 мм, що при невеликих доворотах дає приведену броню в 300+. Тут ви також будете робити пів-пів по 750, але вже раз в 19 секунд. В нас є вибір з двох гармат. Одна по 750, яку я рекомендую новачкам, бо з нею простіше йти в розмін, а друга на 530 шкоди, але з чуть слабішою голдою, швидшим КД, її потрібно брати для більш досвідчених гравців. Цей танк навчить вас, як правильно грати від борту, тому що наявність на екранах бортів будуть пробачати вам деякі помилки з передоворотами. Гілка приємна вже з 6 рівня. Ставимо на нього закалку, досилач і приціл, і погнали в бій. Також в нас є старший брат Е100, це Маус, найбільший запас ХП в грі, чудовий бонус для новачка. Танк повільний і неповороткий. Тут для початківців я бачу великий плюс, тому що ти не приїдеш на позицію перший, а значить ти не получиш чепалаха першим. Через свою повільність гармата має невеликий круг зведення, що означає, що можна кидати з півзводки, але це не совєтський вертухан, тому великих надій не кладіть на це. Гілка вже менш приємна, чим в Е100. На шостому рівні в нас зустріне Тигр П, який не є дуже дружелюбною тваринкою, а на четвертому Маушен, який не самий комфортний танк на дев'ятому рівні.
Але я особисто виконав на ньому багато задач на танкування. Сам Маус часто використовується на ГК в різних аналках, ой, вибачаюсь, позиціонках. Ставимо на нього закалку, досилач і покращений приціл або турбіну і отримуємо задоволення від гри. Наступний важкий танк, який би я порекомендував, це Дід 4 ІС 4, який вже апнули, зашили йому кришу башті, так що пробивати його сніжкою в кришу вже не вийде. Типовий совєтський танк терпіла, має чудове кругове бронювання і 120-мм дубіну, яка кожні 11 секунд насипає по 440 шкоди. Починаючи з 8 рівня, де у нас сидить КВ-4, гілка комфортна та грається нормально. Кожен попередній танк буде нас готувати до топа. З обладнання ставимо закалку, досилач і стабілізатор. Якщо грати від 440 альфи вам не по душі і ви любите великі стволи, то спеціально для вас є об'єкт 705, пів-пів на 650 кожні 17 секунд. Да, довго, але маємо, що маємо. Цей танк на випадок, якщо вам хочеться якогось цікавого, нескладного тяжа. Тут в нас заднє розміщення башні, що підштовхує нас грати повсюди від борту. Гілка, починаючи з 8 рівня, буде мати заднє розташування башти, що підготує нас до гри в топі. Ставимо на нього закалку, досилач і стабілізатор. Це був останній ТТ на сьогодні. Я б хотів би вас попросити підтримати це відео лайком та коментарем, щоб більше людей його побачило. Дякую за розуміння. Якщо гра на важких танках вам здається досить скучною та повільною, то я пропоную вам кинути свій погляд на середні танки. Першою такою універсальною машиною буде об'єкт 430У. Трошки його понерфили, але й досі це універсальна машина, яка дасть вам нові емоції після гри на ТТ. Тому що вона досить броньована, але й також має досить хорошу динаміку. Вся гілка, починаючи з 5 рівня, приємна, а на деяких рівнях навіть імбова. Стріляти будемо кожні 10 секунд по 440 шкоди. Вибір з обладнання є великий, але я б рекомендував вентилятор, досилач і поліпшений приціл, щоб максимально реалізувати свою гармату. Достойний за багатьма параметрами середній танк об'єкт 140. Багато в кого він є, але грають на ньому не дуже багато, тому що постійна гонка озброєння здвинула його з п'єдесталу. Але ми маємо швидкий маневрений танк з гарматою, яка робить пів-пів кожні 6 секунд на 320 шкоди. Гілка ідентична, як і до 430-го, тільки на 9 рівні маємо хороший апарат в лиці Т-54. Ставимо на нього вентиляцію, досилач і приціл. Обов'язково закидаємо вогнегасник, трошечки голди і можна спокійно виходити в бій. Якщо вам швидкостей від СТ мало і ви хочете щось швидше, то до вашої уваги такий клас техніки, як ЛТ. З ЛТ є дві машини, які б я порекомендував для новачка.
Перша це Т-100ЛТ. Вся гілка, починаючи з 6 рівня, не має кактусів та пропонує нам швидкий геймплей. Взагалі в нашій грі всі ЛТ різні і кожна якась ЛТ виконує свою роль. Але Т-100ЛТ самий універсальний серед всіх ЛТ. Він і світить, він і стріляє. Такий собі профі у всьому, але трошки. Такий дилетант широкого профілю. Якщо хочете світити, ставимо командирський оглядовий прилад, малошумку і оптику. Маєте намір постріляти, наприклад, в бій в нубці, то ставимо вентиляцію, досилач і поліпшений приціл. Але якщо вам і такої швидкості мало, до вашої уваги найшвидший танк в грі ЄБР-105. Так, я вже бачу, як бувалі гравці з подивом подивилися на мене. Типа, якого чорта тут робить ЄБР? Це ж танк, на якому потрібно вміти грати. Так, згоден, на ньому потрібно вміти грати, і роль ЛТ у бою надважлива, особливо на відкритих картах, а особливо в кінці бою. Тому що ЛТ в кінці світить і стріляє, тобто множить свою силу на 2, а то й на 3. Так от, ЄБР – це машина, до якої потрібно привикнути, а саме переключати його режими, яких у нього два: повільний, але маневрений, і швидкий, але не повороткий. Так от, що цей танк робить в рейтингу для новачків? Це танк для активної розвідки, щоб швидко отримати якусь інформацію на полі бою і змитися. Так, от новачкам не потрібно заморочуватися на цифри шкоди, в них є одна ціль – світити. А цей танк це чудово робить за рахунок своєї швидкості. Ставимо на нього командирський прилад, оптику і вентилятор, і поїхали ололо світити. А хто в нас може максимально ефективно відстріляти любий засвіт? Правильно, любий танк. Просто мені тут треба було зробити якийсь такий логічний перехід на ПТ, але я його не придумав. Так от, якщо ви хочете пограти на ПТ САУ, то я вам рекомендував глянути на таку ПТ, як Яга Е100. Її ще називають бос через її розмір і гармату, яка стріляє по 1050 шкоди кожні 25 секунд. А за цей час можна проаналізувати обстановку на полі бою. Ще можна поїсти і збігати в туалет. Так от, виїхав, дав 1000 шкоди, отримав задоволення і чекаєш КД. Ця ПТ буде давати вам змогу виїжджати часто, тому що вона досить броньована. Щоб максимально реалізувати свій єдиний плюс у вигляді гармати, ставимо досилач, вентиляцію і поліпшений приціл. Якщо ви хочете їхати і робити пів-пів частіше, чим раз в 25 секунд, подивіться в сторону Т-110Е3. Це у нас штурмова ПТ, тобто стояти на базі в кущі не потрібно. Просто вибираєш собі напрямок, де буде більше противників і яких ти будеш зустрічати в лоб. І їдеш туди, робити різницю для своєї команди. А в цьому вам допоможе найкраща броня серед всіх ПТ.
Гармата, яка стріляє кожні 16 секунд і наносить 750 шкоди. Але це не все, у вас буде пробиття 375 на голді. Тобто вам в основному навіть не потрібно буде відцілювати, кинув силует і пробив. Ставте на неї вентилятор, досилач і закалку, або другий варіант досилач, закалку і турбіну, щоб трохи компенсувати швидкість. І їдьте, танкуйте на задоволення, шкода, це буде приємним бонусом. Ось такий набір танків в мене вийшов. Якщо ви з чимось не згодні, можете написати про це в коментарях. Я всі читаю і намагаюся всім відповісти. Нагадую вам, поставте вподобайку для підтримки мого каналу. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких, до зустрічі в нових відео.